Всіх вітаю, сьогодні з вами я, і сьогодні у нас чергове розпакування відправлення з Китаю. Ось така от посилочка була отримана в составній посилочці. Так, що це ми таке маємо? А це ми маємо ось такий набір викруток, вірніше биток для викрутки. Ой, щось. Ось. Як бачимо, тут навіть зроблено для того, щоб можна було е, шуруповерт або викрутку якусь вставити подовше, бачите, така длина. Е, як бачите, у нас тут різноманітні можливості, трикутник всередині, чотирьохплоска така квадрат, трьохгранна, подвійна і потрійна така викрутка. Як знаємо, зараз багато товарів споживчого ринку роблять викрутки чи болтики ось такого типу, і неможливо нічим їх викрутити. Китай в цьому нам допомагає, виготовляючи ось такі от засоби для викруток. Тут у нас в наборі п'ять штучок. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах, за перший місяць використання якого повернув біля ста доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося на сервіс, отримуємо кешбек, отримуємо бонуси. А на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео, підписуємося на мій канал, щоб не пропустити чергового відео розпаковки товарів з Китаю або інших товарів. Гарного дня, всім бай!